З вами Автошкола Навігатор, і сьогодні у нас розпаковка. Сьогодні ми маємо нові аптечки, які відповідають Д С Т У України, називаються АМА один. Що ж повинно бути в сертифікованій аптечці для автомобіля? Перше по списку у нас джгут для зупинки кровотечі. Але одразу рекомендую замінити цей джгут на більш якісний. Або український аналог Січ, або американський КАТ. Бо те, що є в комплекті, ніколи не зупинить кровотечу, прям тисячу відсотків даю. Бинти. Е, бинт еластичний, ось такий великий у нас тут. Далі бинт марливий, маленький, великий, середній. Бачимо, тут позаду їх прям велика кількість. Серветка з хлоргексидином, це як серветка-антисептик. Серветки з фурагіном, або ще їх називають серветки гемостатичні для зупинки кровотечі, для порізів таких невеличких. Серветки стерильні, пакет перев'язувальний стерильний і ножиці парамедичні. Ось вони у нас є. Це для того, щоб можна було зрізати тканину і не поранити ще більше потерпілого. Більш детально з цим переліком можна ознайомитись, ми прикріпимо посилання на Д С Т У. Тож не забувайте оновлювати свої аптечки, термін придатності варіюється від виробника. Як правило, два роки, три роки, п'ять років, тому перевірте і обов'язково оновіть свої аптечки в вашому авто.